Василь Шевченко. "Дивачка". Спогад. Матерям війни присвячується. Тополя стара височить край села, отам, де доріг перехрестя з'єдналось. Угору посріблені віти звела, неначе до хмар дотягтись намагалась. Шумить, мов гортає життя сторінки, що бачила тут і що бачить і нині, палкого кохання щасливі хвилини, важкого чекання роки. Тополя стоїть, повечірня пора, гуляють у полі закохані пари, і сміх, і пісні, і розмову гітари щовечора слуха тополя стара. Та ходить сюди божевільна одна, щорано до поночі постать маячить. Та хто б не з'явився, стрічає вона, пита, а сама то сміється, то плаче. Ви звідки, із фронту? Звичайно, еге ж, моїх не стрічали там. Видні обидва. Якщо ви були, де точиться битва, повинні побачити, їх не минеш. Буває, гуртом молодята бредуть, а баба: не з фронту, синів не стрічали. Сміються, не всі в неї вдома отут, і пальцем до скроні війну пригадала. І баба сміється, а сльози течуть, розв'язує вузик з харчами поволі і гніздиться снідати біля тополі. Ось доки зберу, і сини підійдуть. Спішать подорожні, дивачка до них, і думають люди, що баба жебрачить. Вона ж запита про солдатів своїх. І знов то співа, то сміється, то плаче.